Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області, в мальовничому селі Стайки. Сьогодні заснімаю відео, другу частину про ультраранні та ранні форми винограду. І ось перша – це Міланка. Ось така на сонечку, вона такого насиченого жовтого кольору, красивого, прямо насичений-насичений, так? На сонці має такий загарчик, ось, з мускатом ця форма. Хороший такий приємний мускатик має, квітковий і дуже приємний. М'якіть Міланки мармеладна. Ось, і в цьому році вона в мене трішки підтріснула після ливнів, але так підсихає. Тріщинки підсихають, я її ще й не чистила. Ось все так добре. Гронка рихла, така дихаюча. І в цьому році також вона в мене підгорошила, але так наче горошок і не портить гронку, так більш-менш хороші гронки. Це молоденький в мене кущик. В минулому році були сигналки. Виходить, це кущику третій рік, друге плодоношення, можна так сказати. Ось нагрузочка така чимала на кущику. Я ще трішки знімала, бо він себе, бачу, перенавантажив був, то знімала з нього лишні гронки. Ось така непогана, в принципі, форма. Потрібно ще її спостерігати за нею, дивитися за різними погодніми умовами, як вона себе буде показувати. Сила росту в неї середня. Ось така помірна сила росту. Непогана. Так, а це я підійшла до кишмиша Геліодора. Ну, він насправді не кишмиш. Це в великих ягідах, ягодах там така повноцінна насінинка є. Але вражає він виноградарів своєю врожайністю, цей, ця гібрида, гібридна форма, тому що має дуже великі грона. Ось це в мене тут минулорічна прищепка така. Ну, був у мене чубучок, думаю, так, прищеплю його, хай, хай собі буде.
І гляньте, відріс за літо тут буквально десь сантиметрів п'ятнадцять, товщина лози як спічечка була. Викинула в цьому році дві, два пагони, і на, на обох пагонах були грона, одну вже зрізала. І ще я ці грона підсікала, тому що розуміла, що прививочка дуже слабенька, що її буде важко витягнути. Ось, ну так, і дуже врожайний, він повинен бути і з мускатом, але так поки що він не відчувається. Ну, такий. Е, непогано те, що він стійкий до хвороб, я замітила Геліодор. Ось, ну, так, можна мати собі такий виноград. Це підійшла я до Хелени. Дуже мені сподобалася гібридна форма, тим, що має дуже такі красиві нарядні грона, доволі чималенькі, також закладає по дві грони на пагін. Визрівання лози просто чудове, вона доверху визрівша вже практично, почти, почти що всі лози визріли доверху. Ягідка крупна, має смачний мускат. Хелена, така в неї консистенція також мармеладна. Ось. Ну, дуже чудовий виноградик. Цьому кущику вже також третій рік, як і Міланки. Ось. І така в нього середня сила росту. Видно, потенціал дуже хороший в Хелени. Бачимо, що запилення також дуже класне. От в цьому році дуже такі були несприятливі погодні умови, ось, але вона запилилась дуже гарненько. Тому така стабільна форма мені до вподоби. Гарна, вже солодка. Я також підійшла до ранньої форми бананас. Має великецькі грона, закладає по дві, буває по одній, ось тут одна, ось така грона. Дуже мені до вподоби її оцей присмак банану. Дуже мені подобається. Хоча він такий суперечливий, не всім такі смаки подобаються, але мені до вподоби. Дуже врожайний.
Кущик, доволі сильна сила росту в нього, тому йому потрібно більше місця виділити. Ось. Ну, також з його мінусів те, що він горошить. Горошить виноградик. Хоча, хоча не всі роки він в мене горошив. Ось. Дуже смачний. Вже його цей смак відчувається, я спробувала ягідку, але ще потрібно добрати цукрів. Це також підійшла я до Дар'ї. Дуже вражає мене її розмір ягоди. Також дуже приємний в неї смак, такий легенький мускат. Також в неї консистенція ягоди мармеладна, дуже тоненька шкірка. Гляньте, який розмір. Вже так вона їстівна, але ще потрібно трішки добрати, добрати цукрів. Ось така, ось така грона. Гляньте, це просто якесь чудо. Такі в неї невеличкі гронка, але дуже з великою ягодою, дуже красиві. Зараз я перейду на іншу сторону, подивимося, як там на сонечко вона виглядає. Ось така Дар'я на сонечко. Ну, з її мінусів це, напевно, один у неї мінус, те, що вона трішечки все-таки зеленцем віддає. Ось, але просто красуня. Дуже подобається. І смачна, і крупні ягідки. Лоза визріває, дивіться, добре в неї. Все супер. Підійшла також до Лівії. Дуже вона мене вражає своєю нагрузкою. Взагалі безпроблемна. В моїх умовах безпроблемна. Лівія, ось такі гронка, вони так трішки підбиті, але вони такі не прям забиті, як у валька. Нормальні, нормальні такі. Ягідка така невелика, ось, але в неї також мускат є. Вона доволі довгенько висить на кущу. Ось. Ну, ще їй потрібно повисіти трішки, під, піднабрати цукор, і також мускат кращий. Ще вона набере. Ось так, така. Також починає зріти лоза.
Так, в моїх умовах безпроблемно. Тріску взагалі не було жодної ягоди. Так що все добре по Лівії в мене. А це чорний хрусталь, дуже з крупною ягідкою в цьому році. Ось я тільки що розкусила ягоду. Велика ягода має таку насінинку одну, але вона м'яка, тому це м'яко-насіннева. Ось такі невеличкі, ось такі, тут вони пусті. М'яко-насіннева форма. Чорний хрусталь, мені подобається консистенція ягоди, така з підхрустом. Ось. І в цьому році, в цьому році від цих ливнів дещо підтріснули день-не-де ягідки, але вони засохли. Ось, нема ніякого гниття. Ось так, ну, де-не-де. Ось тут маленька тріщинка бачу. Ось тут. Ну, але після таких ливнів то я не дивуюсь, звісно. Взагалі мені дуже подобається ця гібридна форма. Вона універсальна, вона і на родзинки підходить, і їсти смачна. Ось такий хороший, хороший виноград. Також вже зріє лоза, починає зріти. Ось ну, такий цікавий дуже сорт. Кишмиш Юпітер, він уже також солодкий, але е, на інших двох кущах там солодший Юпітер, бо там кущі на сонці і менша нагрузочка на них. Ось, і лоза там вже практично повністю визрівша. Тут бачимо, що лоза не спішить визрівати, тому що дещо перегружений кущик. Ну, все-таки, думаю, він все нажене. Ще часу багато, визріє, все буде добре. Ось такий Юпітер. Ультраранній виноград. Ось тут хочу показати, в мене в пакетику Юпітер з інших кущів, які на сонечку. Ось такі гронка темно-темно-синього кольору і дуже-дуже солодкі. Тобто винограду потрібно, звісно, сонце, і виноград тоді швидше на сонці достигає, це факт.
Це я підійшла до Валерії. Це з мускатиком виноградик. Ягідка невеличка, але поки мене влаштовує, тому що вона неприхотлива. Ось, поки, поки що росте, там далі буде видно. Так, у мене до неї претензій взагалі немає. Ось, ну, розмір, розмір не, не дуже влаштовує, але так, гронка красиві в неї. Ось така Валерія. Мускат приємний. І вона не хвороблива. І також лоза вистигає добре. Ось, ну, ось така. Також підійшла до хамелеона. Ось такий він в цьому році. Я надіюсь, він ще підбере кольору, тому що він ще не добрав цукрів. Де-не-де в нього є підтріснувші ягідки. Ось тут. Це все після ливнів. Чуть-чуть де-не-де так є, але воно також все попідсихало і вісить, я нічого не чистила. Ось такий вже доволі старий сорт, але він неприхотливий, лоза прекрасно достигає, він не хворобливий. Ну, але так трішки, може, непривабливий інколи. У цьому році мало сонця, не жарке літо, то, можливо, <laughs> він такий в мене і залишиться, але перший раз. Ось, зазвичай він такий має ніжний, ніжно-рожевий колір. Ну, побачимо, хай ще вісить, побачимо, що з нього вийде в цьому році. Але це вже така доволі стара форма. І також підійшла я ще до клубнічного. Ось такі видовжені гронки він має. Ще йому також висіти потрібно, ще він не достиг в мене. Там гронки. Так. Висіти і набирати його ці прекрасні, прекрасні такі карамельні тона. Явно йому не вистачає сонечка. Ну, просто, можливо, так дещо підгружений кущик, бо йому цьому кущику Ну, це друге плодоношення. В минулому році було сигнальне плодоношення. Ось це ще геть молодий кущик, але вже так доволі врожайний. Цікава ця форма тим, що це м'яконасіннева форма. Я коштувала в цих більших ягідках, є насінинка, але вона не визріває, тобто вона м'якенька залишається. Тобто це м'яконасіннева форма, і тому те, що ягідка така невеличка, то це абсолютно не є, не є мінусом. Ось так. Також, по суті, буде як універсальний виноград, тому що і смачний він і їсти, і, думаю, можна його на родзинки пускати. Ось, ось такий клубнічний. Ще й не вкривний, то, по суті, це універсальний сорт. Ще й без насінинки. Ну, з насінинкою, але м'якою, тобто м'яко-насінневий. Буду закінчувати я на цьому відео. Дуже вдячна, що дивитесь мої відео, вдячна також, що підписуєтесь на мій канал, також ставите вподобайки, коментуєте активно. Пишіть під відео в коментарях, в якому стані ваш виноградник, чи він уже, чи багато достигло форм на вашому винограднику, бо я ще особо і <laughs> не, не продавала виноград. Так хочеться, щоб все-таки був дуже солодкий. Але ось декілька, так, декілька вже сортів і гібридних форм мають вже такий достойний цукор, то вже буду, буду його вивозити на базар. Ось деякі будуть ще стояти, дозрівати. Пишіть, коментуйте, як у вас з виноградником справи. Всім гарного дня, до побачення!